Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру муніципальної варти. Попереджаючи правопорушення, працівники муніципальної варти крокують до спільної безпеки. Щоденні рейди по охороні громадського порядку формують безпечне середовище в місті.
Розпочинаємо патрулювання. Вулиця Маяковського. Наразі все тихо і спокійно, без порушень. Продовжуємо патрулювання.
З кожним нашим кроком в мікрорайонах росте довіра та впізнаваність до вартових.
Наразі знаходимося на вулиці Перемоги. Базарок, вулиця Сонячна, без правопорушників.
Впізнають муніципалів і в таких місцях, де, здавалося б, можна забути навіть себе.
Есть документы, все есть.
Тому моніторинг торгових точок з відпуском алкоголю – це завжди протидія виникнення конфліктів. Якщо ж конфлікт є, намагаємося його врегулювати.
Вот,
Вот вдвоем они.
Ты что, сильный боец?
А так і не скажеш, сила є, розум не потрібен. Цьому ж забракло і сили, і розум, мабуть, розгубився разом з гравітацією. Отримати ремінця за неслухняність – такими були моменти виховної роботи у матері по відношенню до 17-річної дівчини. Затим вигнала до бабусі. Говорять заявники, дядько дівчинки та товариш, які не змогли змовчати.
Кто это может подтвердить, что она била?
Ситуацію взяли на контроль, а тих, хто забув про несення батьківської відповідальності за життя та здоров'я власної дитини, добросовісне виконання батьківських обов'язків вам нагадає карна рука закону, ремінцем в якої буде правосуддя. Без відповідальності у вигляді попередження про правопорушення та занесення до єдиної бази попереджень не залишилися і ці водії, кому закон не писаний і совість загубилася. Впевнені в тому, що роз'яснювальна та попереджувальна робота дає результати, крокуємо далі.
Стоїте під знаком. Зупинка, остановка заборонена.
А где знак?
Спочатку перехрестя.
Отож, дивіться по сторонам, читайте знаки, вони вже точно захистять вас від правопорушень, аби картинка вашої добропорядності виглядала так.
Біля Укрпошти порушень не зафіксовано. Копійка без порушень.
Без порушень, на жаль, не обходиться і в години патрулювання сумісних рейдів комендантського патруля та поліції. Стесані руки, синці та садна на обличчі так бурхливо відгуляв свій 22-й день народження цей чолов'яга.
Документы есть якісь? Вообще никак?
Геть немає ніяк.
Без жодних документів, реєстрації місця проживання, патруль темної ночі розкриває ще одну темну історію життя.
Мама живет на Донбассе, но на подконтрольной стороне России.
Я еще переехал сюда в 15 году, а мама переехала в 15 году туда.
Ну, Туда.
Ось вам і випадкова зустріч. Аби почуте від затриманого підтвердилося, направляємо до райвідділку перевірити особистість. Кожного разу комендантський патруль порушує одне і те ж питання до тих, хто йде з запізненням в комендантську годину.
Почему вы не носите с собой?
Ну, мы просто не думали, что мы сегодня так поздно пойдем до дому.
Не думали, не гадали, на патруль попали. Ще й з таким тавром.
Вы гражданин России, да?
Да, ну я 20 лет уже живу.
Аби слова набули законності, перевірка в відділку поліції. А там історія ще цікавіша. Цей порушник вчинив опір під час зустрічі з комендантським патрулем.
Чому ви не виконали вимоги працівників поліції для доставлення вас в відділ?
Далі ж розмова перейшла у іншу площину, нецензурну.
Идите на.
Тише. Ти ж в громадському місці.
Идите на.
Подожди, ты тоже? А во-первых, здесь женщины.
Зовсім інша історія, коли ви натрапляєте на комендантський патруль, а документи при вас, наявна й перепустка, дозволяюча рухатися в комендантську годину. Оглянули, з'ясували причину запізнення.
Тримайте перепустку.
Дякую.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Бажаємо і вам тихих днів і добрих ночей. І пам'ятайте, що саме законослухняність не призведе до правопорушень. Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.